З найлегшими частинами частини. Тепер йдуть трошки складніші. Це частини із завданням. Вони бувають тестові, з відкритою відповіддю і з пропусками. Зараз ми створимо тест. У області, яку ми бачимо, ми вводимо питання. Чи подобається тобі INTITA? Тепер ми додаємо відповіді. Так. Якщо відповідь правильна, ми тут вибираємо галочку і після цього зберігаємо. Якщо відповідь неправильна, ми не ставимо тут галочку, але все одно зберігаємо. Правильних відповідей, як і відповідей в цілому, може бути необмежена кількість. Користувач це буде бачити ось так. А якщо ми зайдемо у завдання, користувач це буде бачити ось так. Користувач це буде бачити ось так. А якщо ми спробуємо це подивитися з точки зору учня, то у нього також є кнопочка «Відповісти». Він може одразу перевірити свою відповідь.